Історія про дівчину зі зброєю, що стоїть серед заваленого камінням провулка Белфаста, давно мандрує світом, часто у версії, де вона гине, прикриваючи втечу коханого. Це звучить як кінокадр. Юна жінка тримає гвинтівку пораненого бійця, продовжує бій із британськими солдатами, а потім останній постріл – жест поваги від ворога, який визнає її відвагу. Та легенда з'явилася там, де спершу було лише фото. Знімок, що став основою популярного міфу, зробив ірландський фотограф Колман Дойл у 70-х роках ХХ століття, у розпал конфлікту під назвою The Troubles. Тоді Белфаст жив у ритмі вибухів, сирен і патрулів. У католицьких кварталах діти дорослішали, майже не знаючи тиші. Жінки в ірландській республіканській армії не були винятком. Вони були медиками, зв'язковими, учасницями бойових операцій. Деякі, як Долорес Прайс чи Мейд Феррел, увійшли в історію, але сотні інших залишилися невідомими, хоча їхня участь була не менш важливою. Того дня Дойл почув кілька поодиноких пострілів, вийшов на вулицю і побачив жінку з гвинтівкою Ар-18. Він натиснув на спуск камери, і вона зникла за рогом. Не було ані драматичного бою, ані пораненого коханого поруч, ані підтверджень її загибелі. Це була коротка зустріч, що випадково стала частиною історії. Та кадри, вирвані з контексту, часто народжують легенди. Образ жінки, яка стоїть на руїнах із поглядом, сповненим рішучості, надихнув багатьох домислювати деталі – любов, жертву, честь ворога. Цей сюжет звучав переконливо, бо жінки справді відігравали важливу роль у боротьбі за ірландську свободу ще від часів Великоднього повстання 1916 року. Вони ховали зброю, передавали повідомлення, брали участь у операціях, а інколи й гинули непоміченими в офіційних звітах. Тож, коли хтось бачить цей знімок вперше, він легко піддається силі міфу. Але навіть без вигаданих деталей фото вже саме по собі говорить про головне – про здатність жінки стояти рівною серед небезпеки, про силу, що не потребує коментарів. Легенди інколи народжуються не для того, щоб замінити правду, а щоб підкреслити те, що в ній і так є – відвагу, гідність і незламність. І дівчина з цього фото стала символом саме тому, що її погляд зберігає нагадування: сила має багато облич, і деякі з них жіночі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.